Їжа дуже збідніла, немає вже корисних речовин. І нам треба обов'язково додавати до свого раціона макро, мікроелементи, ферменти, полінасичені жирні кислоти, тому що наші клітини постійно обновлюються. У кожної клітини свій період відновлення, друзі. Саме довше відновлюється кісткова тканина, клітина один раз у сім років. І через сім років, друзі, ми всі з вами будемо новими. Еритроцити відновлюються раз у три місяці. Тому той час, поки буде відновлюватись, доброго раночку, доброго, доброго, Наталка, буде відновлення клітин. От що ми будемо давати нашим клітинам, от такі клітини в нас і будуть народжуватись. Так от, розпаковую свою продукцію, вона приходить в таких голубеньких коробочках, друзі, дуже охайно зафасована.